У вас могло би виникнути відчуття, що ви десь це вже чули, що ви десь це вже бачили, що все таке одноманітне, немає нічого нового. Але, блін, так і має бути. Ось дивіться, я поки готувалася до цього випуску, я слухала цю пісню, і в мене подруга повз проходить і каже: це що, Клавдія Петрівна?
Я зіграю на струнах життя.
Мені дуже цікаво спостерігати за Клавдією Петрівною з погляду, як я маркетологиня, яка працює в музикальному лейблі, і це як музичний проєкт. Тому що Клавдія Петрівна з'явилась не просто тому, що вона хотіла співати, ну, вона хоч сто відсотків хотіла співати, але вона не просто так це вийшло, це вийшло з потужною командою, яка продумала потужну стратегію. От, і мені цікаво з цієї точки зору спостерігати за нею. І отже, маємо нову пісню, давайте слухати і дивитись.